Ну, мені коли бажають жіночого щастя, там холодний піт проступає. Я просто, ну, просто ти розумієш, хто ще з твоїх родичів тебе ненавидить. На випадок, якщо хтось раптом забув, що таке жіноче щастя, є навіть ціла пісня, правильно, да? Женское счастье, был бы милый рядом, ну а больше ничего не надо. Я надіюсь, мрія цієї жінки збулася і в неї нічого нема. Ну просто по цій логіці, розумієте, 19 сезонів «Хата на тата» – це ілюстрація на тему жіночого щастя. Ну а що? А що? Ну чисто географічно він поряд, ось о, лежить на дивані. Хулі ти нещаслива? Нащо ти позвала цих операторів? Є річ гірша за жіноче щастя, і це жіноча мудрість. Кожна жінка з цим стикалась, знаєте, оце треба бути мудрішою, чоловік погуляє і повернеться. Треба бути мудрішою, да? Ну що ж ти пропустила правий хук, ну? Що ти така немудра? Треба було блокувати, ну.